Сьогодні вдень через чергові російські обстріли знову зупинилася одна з двох ліній електропередачі, які, яка з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію з енергосистемою України. І з цього розпочнемо розмову з заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, оце чергове відключення, яку ситуацію довкола АЕС воно створює, наскільки високий ризик аварії, і через те, що такі відключення відбуваються регулярно, які наслідки можуть бути?
Ну, на жаль, ворог системно здійснює атаки і переходить червоні лінії не і порушує фактично питання радіаційної безпеки. Обрив фактично постачання єдиної лінії є одним із прикладів тому. Саме тому з сторони Міністерства енергетики за окремими рішеннями Офісу президента здійснюється системна комунікація з представниками, зокрема Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, для того, щоб залучати їх максимально на об'єкти критичної інфраструктури, від яких залежить функціонування атомно-енергетичного комплексу. І таким чином на сьогодні почала діяти окрема місія МАГАТЕ з якраз спостереження дотримання радіаційної безпеки на таких критичних об'єктах, як підстанції і інші. А знеструмлення фактично є негативним наслідком. На сьогодні рівень в ставку охолоджувачі на Запорізькій атомній станції є в нормі. Ми розуміємо, що є питання необхідності швидкого відновлення даної лінії на власні потреби. І це лише ще одне свідчення, як системно, як постійно здійснюється порушення зі сторони ворога питання радіаційної безпеки на різних напрямках. Ми бачимо, що постійні обстріли і постійно є інформація, що дрони фактично пролітають поруч з об'єктами атомної генерації. Це також становить значні ризики. Саме тому залучення міжнародної уваги, міжнародної експертної експертизи для того, щоб дати міжнародну резолюцію засудження таким діям, є вкрай важливим. Це допомагає встановити чіткі червоні лінії, що для ворога, для розуміння, куди і як, що це є неприпустимим, і це має негативні наслідки не лише для України, а й для регіону і світу в цілому.
Цієї ночі росіяни знову атакували Україну безпілотниками. Чи були спроби влучання або влучання в енергетичні об'єкти? Скільки людей залишалося без електропостачання і скільком світло вже повернули?
Дійсно, на сьогодні внаслідку ворожих обстрілів фактично залишається понад сто дев'яносто шість тисяч споживачів знеструмленому в п'яти областях. Системно здійснюється зараз робота енергетиків щодо відновлення живлення електропостачання. Ми бачимо, що найважча ситуація залишається в Сумській, Чернігівській області, Харківській В прифронтових територіях. Саме там ворог через щільність обстрілів завдає негативний наслідок, і фактично це обриви ліній, це удари по підстанціям, іншим елементам інфраструктури. Це є вкрай негативним. Енергетики, попри високі ризики, постійну тривогу, яка є багатогодинною, все-таки виїжджають на місце, де це дозволяє ситуація, оперативно зразу ж таки здійснюють ремонтну кампанію для того, щоб відновити світло в домівках громадян. Тому хочеться зазначити, що на сьогодні з нашої сторони продовжується дуже активна робота з міжнародними партнерами, зокрема через Фонд підтримки енергетики, створений з ініціативи міністра Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімпсона, якраз для того, щоб зараз швидко отримати все необхідне обладнання для потреб людей на місцях, енергетиків на місцях, для того, щоб в різний спосіб регулювати цю важку ситуацію і щоб аварійно-ремонтні бригади мали все необхідне для швидкого відновлення електропостачання.
Разом з тим в Укренерго сьогодні повідомили про те, що зростає споживання електроенергії, вочевидь через те, що похолодало, люди вмикають різні засоби обігріву, і сьогоднішній, вчорашній пік споживання був на десять відсотків, здається, більше за той, що був тиждень тому в той самий день. Тобто ми починаємо споживати більше електроенергії через холоди. Куди нас це найближчим часом призведе? Чи повернемося ми найближчі тижні до відключень?
На сьогодні дійсно є стабільність по температурі, яка призводить до збільшеного споживання, проте хочеться зазначити, що це є очікуваним споживанням. Варто зазначити, що фактично за цей рік енергетики здійснили найбільшу ремонтну кампанію по відновленню уражених об'єктів, як об'єктів генерації, так і об'єктів передачі, так і встановлення резервних типів живлення на об'єкти критичної інфраструктури. На сьогодні фактично передано значну кількість обладнання та встановлено для об'єктів критичної інфраструктури, теплозабезпечення, постачання гарячої води. Місцеві органи влади на сьогодні мають фактично все необхідне для того, щоб проходити стабільне проходження опалювального сезону. Це є вкрай важливим. Також ми бачимо досить інтенсивну роботу і використання інструментів за рішеннями уряду. Це саме використання фінансових інструментів О С Б Б фізичними особами для встановлення резервних типів живлення, як відновлених джерел енергії, сонячних панелей, так і інвентарів систем накопичення енергії, іншого типу обладнання газогенераторів, для прикладу дизель-генераторів, для покриття власних потреб. Такі інструменти ніколи не будуть лишніми, адже дають змогу навіть у найгірших випадках покривати власні потреби. В той час ремонтна кампанія, яка відбувається фактично і відповідно до графіку, вона націлена на а, максимальну готовність енергетичного обладнання до опалювального сезону і дає нам змогу розуміти, а, що ми можемо покривати необхідно фактично збільшене споживання. В той час ризик обстрілів енергетичних об'єктів залишається, і це є найбільшим чинником дестабілізації роботи енергосистеми.
Тому ось саме за рахунок
Так. Пане Микола, ви згадали про програми кредитування для населення, для О С Б Б, для бізнесу, для того, щоб люди купували сонячні батареї і інші засоби, альтернативні засоби живлення. Скільки людей скористалися такими програмами?
дійсно, за наявною інформацією, по-перше, значна кількість банків-партнерів підійшли до цієї програми досить комплексно. І на сьогодні, фактично десь на там вересень місяць, ми маємо статистичні дані, що банками отримано як від бізнесу, так і від фізичних осіб заявки на п'ятдесят чотири і вісім мільярди гривень, і схвалених вже фактично надано кредитування порядка сім і дев'ять мільярдів гривень. По фізичним особам додатково це також значна кількість кредитів там в мільйонах гривень, але тут хочеться зазначити, що це саме покриття власних потреб.
Зрозуміло.
Це дуже важливий інструмент для стійкості і покриття споживання.